Макс, є питання стосовно дівчат у провінції та великих містах. Живу у Тернополі. Це провінція чи велике місто, як ти вважаєш? А? Знайомлюсь, але попадаються переважно душні або тупі. І все закінчувалось на першій зустрічі. Всі, коротше, душні та тупі. У Львові та Києві вони куди цікавіше. Тобто, все ж таки, Тернопіль – це провінція. Пробував Баду, Тіндер, там Unreal. Підходив вживу на концертах, на різних заходах. Таке враження, що менталітети відрізняються. Дуже сковані дівчата. Я з тобою не погоджуюсь. Може, якщо е, мінімальні якісь е, є відмінності, це так. Тобто, зазвичай, все ж таки, чим більше місто, тим воно більш таке, ну, шалавісте, давайте називаємо так, розкуте. О, таке слово. І столиця зазвичай більш розкуте місто. Але в Тернополі хлопці знайомляться з дівчатами, ходять на побачення, і знайомляться, і ходять на побачення, і все добре. А ось тому я тобі скажу так, що е, навіть незважаючи на те, що, можливо, якихось шалавістих дівчат більше там в Києві, ніж в Тернополі. В Тернополі ти можеш знайомитись, класно проводити побачення, фліртувати, веселитись, сексом займатися. Головне просто щось робити. Якщо перші спроби вони там не вдались, це не означає, що взагалі не вдасться.